Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні до Ісуса приходять садукеї. Вони належали до однієї із таких релігійних груп в юдаїзмі серед євреїв, так як і фарисеї. Неодноразово ми чуємо в Євангеліях про фарисеїв, чуємо про садукеїв. Садукеї вирізнялися, між іншим, тим, що вони не вірили в Воскресіння, не вірили в вічне життя. Чому? Тому що вони теж визнавали лише 5 перших книг Старого Завіту, лише Тору, так звану. І на основі цих книг вони якось були переконані, що там немає в цих книгах правди про Воскресіння, отже, вони в це Воскресіння не вірили. І приходять до Ісуса з таким знову підступним питанням. Вчора ми чули, як теж прийшли до нього фарисеї, і сьогодні знову садукеї теж з таким питанням про те, розповідаючи Ісусові таку певну видуману історію, питаючи, хто ж буде чоловіком тієї жінки після Воскресіння, жінки, яка мала чоловіка, її чоловік помер, потім також згідно з певного обов'язку, яке було в суспільстві, брат цього чоловіка мав взяти її знову за дружину, знову той брат помер, черговий знову взяв за дружину брат і знову помер. І так 7 братів було, 7 чоловіків. Звичайно, ця історія була якби придумана садукеями, і, напевно, в певний спосіб вони цим самим хотіли теж трохи так висміяти цю правду про Воскресіння, але і теж якимось чином так підступно підійшли до Ісуса, щоб, власне, це також дізнатися і подивитися, як Ісус відповість на це питання, хто ж тоді буде чоловіком цієї дружини після Воскресіння. Якщо було 7 чоловіків, хто ж з них буде потім її чоловіком? І, звичайно, Ісус потім говорить про те, що вони повинні зовсім змінити своє мислення, що, власне, після Воскресіння вже не будуть одружуватися, не буде ніхто питатися і дивитися, власне, такою логікою, таким мисленням, яке є присутнє, власне, тут, на землі. Ми будемо, як каже Ісус, як ангели в небі. Але Ісус якби говорить такі слова до садукеїв, і там двічі теж чуємо ці слова, що ви помиляєтеся, ви, в кінці каже, ви дуже помиляєтеся, дуже помиляєтеся.
Власне, ця помилка садукеїв, їх помилка була в тому, що їхні серця були закриті, закриті на прийняття Божої істини, закриті на прийняття цього Божого об'явлення, яке Господь передає через своє Писання, що вони лише приймали цих кілька книг Старого Завіту і відкидали це Боже об'явлення, яке стосувалося, наприклад, Воскресіння. Їхні серця були такі тверді, їхні серця були такі, знаходилися в таких рамках. Вони лише вірили від цього до цього, і все більше вони не приймали. І були переконані в цьому, що вони знають істину, що вони знають правду, що така є правда. А Ісус каже їм: ви дуже помиляєтеся. Хоча садукеям, напевно, цю помилку свою було важко прийняти. Важко їм було прийняти те, що їх серця, їх думки, їх розум був якось так обмежений, закритий лише до їхнього власного мислення. Важко їм було прийняти цю помилку, називаємо, може, інколи її таким ексклюзивізмом, так що вони вважали себе такими особливими, вони вважали себе такими ексклюзивними серед інших, і що тільки цю істину, яку вони вважали за правильну, вони приймали. Все інше вони не були готові прийняти. Брати і сестри, можливо, і теж і нам інколи загрожує така помилка, така, яка була в садукеїв, чи яка була теж і в фарисеїв. Так, помилка певного ексклюзивізму, помилка, яка полягає в тому, що можемо бути якось закриті лише в своєму мисленні, не бути готові до того, щоб допускати до себе якихось інших думок, інших способів мислення. Часом, як і християн, може бути в нас така теж небезпека, може бути присутня якась така помилка, тому що як християни в церкві маємо так різні народи, різні інколи форми теж вираження своєї віри, так? Різні обряди, різні спільноти, різні групи. І через ці спільноти, групи, через ці форми вираження своєї віри Бог також веде нас до спасіння. Але інколи може бути така, власне, теж помилка, що, наприклад, не знаю, деякі із груп спільнот вважають, що лише спасіння є в них, що лише виконуючи наші правила, лише живучи так, як ми, лише молячися так, як ми молимося, лише тоді ми маємо якнайкращу дорогу до спасіння, до неба. Лише в нас є правдиві віруючі люди, інші ні.
Може бути інколи така небезпека такого мислення і вважання, що ми є найкращі. Ми, наша спільнота, наша група, наш рух в церкві, наша форма нашої молитви, нашої віри, вона є найкраща. Всі інші не є такими. Всі інші, якщо хочуть бути такими віруючими, вони мають бути з нами. Вони мають так само молитися, як ми, так само мають виконувати ті самі правила, які ми виконуємо. І в цьому також може бути, власне, присутня ця помилка, яка була в садукеїв, такої браку гнучкості, не гнучкість, така твердість і закритість до того, що є моє, брак відкритості на інших. І тоді всі інші стають для мене, в певному сенсі, якимись конкурентами, не знаю, ворогами, чи на всіх інших я можу дивитися тоді так трохи з висоти, так, що хтось не є зі мною, не є так, не робить так, як я. Це може стосуватися якихось більших питань, але інколи дуже дрібних навіть інколи питань. Так? Наші навіть інколи в церкві може бути присутні, так? Що хтось приймає причастя, наприклад, на колінах, а хтось стоячи, і хтось буде вважати, що я роблю найбільш правильно, а хтось інший буде вважати, що я роблю так, як має бути правильно, хоча дві форми є дозволені, наприклад, так? Або інших багато різних речей, але більш суттєвих чи менш суттєвих. Але може бути, власне, присутня це таке мислення, що я є кимось особливим, я знаю істину, і мій спосіб віри, вираження моєї віри, молитви, він є найкращий, а всі інші, котрі якось не вписуються в цю мою групу, спільноту, в ці мої рамки, всі інші вони є поза. Брати і сестри, Господь, напевно, нас вчить, власне, того, щоб ми дійсно дивилися Його очима, очима Бога, очима Отця Милосердного, який не хоче засуджувати, але спасати, і який різними дорогами, різними формами, звичайно, згідними з Його задумом, з Його волею, з Його об'явленням, істиною, але дуже часто такими різними проявами, різними формами Він теж веде нас до спасіння, до вічного життя. І так важливо, щоб ми також мали ці відкриті серця на пізнавання істини, на приймання істини і на те, щоб цією істиною жити. Амінь.